Цікаві факти.
Компанія Apple почала займатися розробкою портативних комп'ютерних пристроїв у 1979 році, і через 10 років був створений комп'ютер P2 у вигляді планшета із клавіатурою. І ще через 4 роки вийшов MessagePad на операційній системі Newton. Однак у 2003 році, через 6 років після повернення в компанію, Стів Джобс заявив на конференції All Things Digital, що для Apple ринок портативних комп'ютерів – це хибний шлях і перспектива за мобільними телефонами, які цілком можуть стати портативним пристроєм для доступу до різноманітної інформації за наявності відповідного програмного забезпечення. Розробка пристрою Newton була згорнута і почалась робота над телефоном, що отримав кодову назву Purple. Однак вона не була завершена із-за великої кількості технологічних проблем. Спільно із компанією Motorola розробка пристрою Motorola ROKR, який вийшов на початку 2005 року і поєднував у собі можливості телефону і аудіоплеєра, не викликав інтересу у споживачів. Причину цього Джобс вбачав в тому, що Motorola, яка займалася розробкою дизайну, не змогла реалізувати телефон, який був ним задуманий. Спеціально для Motorola ROKR компанія Apple запустила сервіс iTunes – мультимедійний контент-менеджер, розробка над яким тривала із 1998 року. У лютому 2005 року в компанію Apple була набрана команда із 200 інженерів, які почали розробку пристрою Purple 2. Робота велась у повній секретності навіть між окремими групами інженерів і надзвичайно інтенсивно. Телефон мав бути створений у найкоротші терміни і при досить обмеженому бюджеті. У 2006 році Apple повністю відмовилася від підтримки ROKR і, завершивши півторарічні переговори, залучила мобільного оператора AT&T для просування телефону на ринок. На відміну від співробітництва інших виробників телефонів із мобільними операторами, Джобс зумів домовитися із AT&T таким чином, що Apple сама буде займатися розробкою телефону, а AT&T, крім інвестицій, зобов'язалася розробити і впровадити ряд інновацій, наприклад, візуальну голосову пошту, щоб користувач міг максимально використати потенціал нового смартфону.
9 січня 2007 року на щорічній конференції Macworld у Сан-Франциско Стів Джобс представив перший iPhone під нескромним гаслом «Apple заново винайшов телефон». Через півроку, 29 липня, iPhone 2G надійшов у продаж і зразу став сенсацією. За перші 30 годин свого існування iPhone був проданий у кількості 270 тисяч штук. А на 74-й день продажів було оголошено про реалізацію мільйонного апарату. Перший iPhone працював у GSM діапазоні, підтримував стандарти передачі даних EDGE, Wi-Fi і Bluetooth, мав екран із діагоналлю екрану 3,5 дюйма, а обсяг пам'яті був представлений двома варіантами: 4 ГБ був знятий із виробництва у 2007 році і 8 ГБ. До виходу iPhone була оновлена і версія сервісу iTunes, який дозволяв синхронізувати мультимедійний вміст телефону і настільного комп'ютера користувача. І ще до початку продажу Apple за $1 мільйон викупила домен iPhone.com у його власника, приватної особи, лише для того, щоб зробити звичайний редирект на сайт компанії Apple. Успішність першої версії iPhone задала новий стандарт смартфонів у цілій індустрії, а багато його інновацій були реалізовані у ще одній успішній розробці Apple – це інтернет-планшеті iPad.
Цікаві факти.